Відмовляються віддавати такі кредити або, перш за все, оцінюють платоспроможність і виставляють ліміти. Звичайно, що за цих умов виникає яка ситуація? Частина фізичних осіб фізично не може взяти кредит, тому що їхня платоспроможність дуже низька.
Комерційні банки кивають на банк «Національний». Мовляв, саме він робить умови ринку жорсткішими. У НБУ ці закиди визнають і змінювати власну політику не збираються, бо інакше не уникнути неконтрольованої інфляції та загальної економічної кризи.
Коли діти кажуть вам: "Дайте мені ще шоколаду", то колись ви скажете, що це не дуже корисно, може бути карієс. Треба дбати про здоров'я твоє теж. Тому банки можуть говорити про ліквідність, що їм її не вистачає для кредитування. Банки на кредитування заробляють гроші. А завдання Центрального банку полягає в тому, щоб не допускати монетарного карієсу.
Але якщо бум споживчого кредитування справді може обернутися економічною кризою, то іпотечні кредити мали стимулювати будівництво. Натомість вони стали задорогими. Банкіри радять не чекати зниження ставок і діляться власним досвідом.
На самом деле лучше было кредит брать в долларах США 3 года тому назад. Вот я сегодня бы, ну, как бы, если бы я принимала решение о покупке квартиры, я бы, если у меня не было квартиры, я, конечно, брала бы, покупала квартиру и брала бы долларовый кредит. Причина – жизнь очень короткая штука, и никакие деньги не стоят того, чтобы жить где-то на квартире и терпеть какие-то лишения. Если мы говорим о гривневом кредитовании, я бы сегодня воздержалась от кредитования в гривне вот в данный период времени.
Іван Пінчук, Володимир Леонов, П'ятий канал.